Привіт, мої любі макаки! Як бачите, за весь час своєї відсутності я займався досить важливими справами. Влаштував Сидора на працю, приручив австрійського художника, забрав у нього пензлика, ну і ще бутербродів наробив. М, обожнюю бутерброди з ковбасою. Сталкер. Він мені нагадує старого хтивого діда, якому вже пора на той світ, але цей йобаний ловелас ще в змозі звести з розуму не одного геймера. Когось за сюжет, когось за атмосферу, когось за стрільбу. Однак є річ, яка нас об'єднує. Знайомтесь, Сидорович, об'єкт ненависті всього людства, дерегулятор цін і просто гнида рідкісна. З нього і починається гра, хоча... Стривайте, там ще був відеоролик, з якого стає відомо, як ГГ сюди потрапив. Ну ти серйозно?
Якщо коротко, то його ледь живого знайшов невідомий сталкер біля уламків автобусу смерті і відніс в лігво Підоровича. Головний герой нічого про своє минуле не пам'ятає, навіть імені, а єдине, що було при ньому, ка пе ка, лиш з одною приміткою – вбити стрілка. Це і буде нашим основним квестом.
Ну і так як лиса Макітра нічого не пам'ятає, його прозвали Обміченим через татуювання на руці.
Okay, you're marked for life.
І в якості виплати за свій порятунок доручили декілька завдань. Для початку треба знайти сталкера, який ніс флешку з важливою інформацією. Видимо, соромно жирному признаватися, що на ній чотири терабайти відбірного квадроберського порива. А я ж то й не засуджую. Як стало відомо, наш парубок знаходиться в полоні бандитів, але перед тим як його рятувати, я покажу вам. А от і не вгадали, хуй я вам щось покажу. Поговоривши з Вовком, той дав мені зброю і відправив до своєї групи.
Люди, я до вас посилаю хлопця.
Заодно, використовуючи навички паркуру, я залутав заниканий бронік і пішов в сторону мосту повністю готовим до сутички. По канону врятував здихаючого Толяна, він ще, до речі, на Куй ТВ Сімпсонів озвучував, ну і звідти вже дотяпав до команди Вовка, які з радістю прийняли мене в свою крю.
Дякую, Міть. Друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію. Нема в мене бажання з тобою теревенити.
Що ж, плюс-мінус так і виглядає моє дефолтне спілкування з жінками.
Зрозумів?
Оцінивши ситуацію і свої вміння, я дав два самих найкращих хедшота за це проходження, ну і по сумісності за все своє життя. Перебивши тих, хто лишився, я знайшов спритника, забрав флешку і одразу ж взяв завдання на якусь обіцяну шмату, яку охороняє псевдопес. Іти недалеко, а гроші мені зараз пригодяться. Дійшовши до зазначеного місця, на мене одразу напала ця сволота, але пережити постріл морду з двостволки вдасться хіба псевдогіганту.
І твоїй мамаші. Я віддав куртку, отримав гривні і почапав до Сидора, а той мені повідав, що стрілець – це досить прошарений сталкер, який умудрився потрапити до центру зони, що вважають неможливим, так як єдина дорога аномальним чином діє на мозок людини і зводить її з розуму. От Сидорович з іншими купцями і хоче собі туди пробити дорогу, а для цього мені треба летіти на ен де і Агропром, де засіли воєнні з якимись важливими документами. Правда, далеко я не пройшов, бо прямо на мості воєнні влаштували блокпост і за прохід потребують п'ятсот грошових одиниць. Такої наглості я не став терпіти і як наслідок отримав пізди. Тож було прийнято інше рішення – пройти через тунель, в якому знаходиться рухома аномалія. Оминути її було легше, ніж посрати, так ще й Сидорович сказав, що недалеко від мене знаходиться сталкер, в якого є інформація про стрільця. Але на бідолагу напала зграя мутантів, і треба його йти рятувати. Ми успішно відстояли своє право на існування, і Лис відправив мене до свого брата в депо, так як він перетинався зі стрільцем. На підході мій ка пе ка вловив сигнал про допомогу, як не дивно, саме від брата Лиса, тож я поспішив на поміч. Відстрілявши бандитів, він розповів мені, що недалеко звідси його дружбан Кріт розкопав сховок стрільця, що може сильно допомогти в його пошуку. Я направився туди, і мене одразу ж зустрів мужик з проханням допомогти команді Крота, так як на них напали військові. І ось тут мені вже довелося напрягтися, бо вояки реально давали мені пизди. Однак сила сейвів і мій геній змогли погасити цей наступ в лічені хвилини. Поки не прийшло прикріплення, ми з Кротом помчали до входу в якийсь підземний комплекс. По його словам, саме там сховок стрільця. Всередині, звісно, було темно, лячно, крутилася підземна шпана, навіть були кровосісі з воєнними, але я теж не пальцем роблений, тож просто стояв на місці і плакав. Врешті-решт я знайшов цей блядський сховок, всередині було трошки луту, непоганий автомат і, що саме головне, повідомлення від сталкера з позивним «Привид». З нього можна зрозуміти, що разом зі стрільцем в команді було ще двоє сталкерів і якийсь спільний друг. Один з них помер, а от Привид останній, хто тут був, тож доведеться шукати саме його. Вилізши назовні, я зрозумів, що трохи прорахувався, так як прийшов туди, звідки й заліз цю залупу. Повертатись назад у мене не було бажання, тому довелося обходити патрулі і влаштувати невеличку бійку, внаслідок якої я забрав цінні папери. Зі мною в ту ж мить зв'язався Сидорович і направив до бази Долгу, аби я передав бармену цю макулатуру. А я й, знаєте, не проти, бо компанія Колобка мені порядком набридла. А ось і база Долгу. Гадаю, вам варто пояснити, що це таке. В зоні є два основних угрупування – Долг і Свобода. Обидві переслідують різні цілі. Долг вважає, що треба знищити зону, так як вона представляє серйозну небезпеку для людства. А от у Свободи все навпаки, вони за те, аби зберегти зону як від знищення, так і від контролю з боку військових, і навчитися з нею співіснувати, бо це відкриває невидані раніше можливості. На основі цього між ними часто виникають сутички і збройні конфлікти. Ну а я вважаю, що обидва цих угрупування долбойоби, так як перші в житті зону не знищать, а другі не доб'ються так названої свободи для неї.
Та й хуй з ними, бо на мене чекає мій солоденький бармен, в асортименті якого з бару є тільки горілка і енергетики, зате зброї більше, ніж перспектив в моєму житті.
Я віддав йому документи з агропрому, але от незадача, даних з цих паперів недостатньо, а ще в них зазначена лабораторія ікс вісімнадцять, що знаходиться на Темній долині. Так що курс нашого напрямку тепер лежить на неї, але разом із тим інша дилема, для неї треба дві ключ-карти, одну з яких при собі має бармен, а от другу треба відібрати в головнокомандуючого бандитів.
Темна долина одразу ж показалася у всій своїй красі, адже першим ділом я зустрів долгівця, який допитував ледь живого бандита. Я підійшов ближче і, судячи з їх милого діалогу, бандити спіймали друзяку долгівця і ведуть на покинуту фабрику. Він попросив мене допомогти врятувати братка, ну а я що, я залюбки погодився, так як все рівно мушу туди пертися. Ми влаштували засідку та стали чекати зручного моменту, але у зоні треба не чекати, а діяти, тому безрезультатно просидівши хвилини зо три, я таки вирішив оцінити обстановку. Посередині дороги сидів обіцяний долгівець і нікого поруч. Я вирішив підійти, і тут зненацька на мене напали бандити. Просто слів нема, а лайф сама охуєнна річ, до якої додумалось людство. Кентами відбили, я забрав винагороду, але тут мені повідомили про ще одного їхнього дружбана Серьогу, якого тримають на базі бандити. Ну, мені і так туди треба, тому гріх молодому не допомогти. Пробиваючись через товщу бандюків, я таки добрався до Борова, всадив йому пару маслин, забрав необхідну мені ключ-карту і погнав до ймовірного місця секретної лаби, перед тим звільнивши останнього долгівця. А ось і герметичні двері. Я прийшов всередину і, мушу признати, навіть навалив трішечки від усіх цих звуків, а коли на мене влетіла літаюча корова, поблукавши трішки, я знайшов тіло дохлого науковця, в якому був ка пе ка з аудіоповідомленням, в якому мені... Блять. В якому мені люб'язно дали пароль від наступних дверей. Спустившись нижче, мене ніби закинуло в bad trip з літаючими предметами і рухомими аномаліями, а в кінці коридору взагалі чилила тефтеля, яку називають псевдогігантом. На жаль, подружитися з ним не вийшло, зате я знайшов ще один труп з ще одним пін-кодом до ще одних дверей. Там тупо ні звідки по мені почали бити струменями вогню. Я довго не вкурював, що треба зробити, поки не згадав, що це поведінка полтергейста. Тому я просто навмання почав стріляти по всьому, що хоч якось похоже на невідому хуйню, і таки завалив цього обмутка. Все навколо почало труситися, літати, а мічений так взагалі втратив свідомість, коли я знайшов необхідні папери. Ну а що було далі, розкажу вам зараз. Все-таки міченому приснився досить дивний сон, в якому молодий моловік відстрілює зграю тушканів, як раптом його окликнули стрільцем, і на цьому сон завершується. Сон був класний, але, на жаль, сюди нагрянули воєнні, а це означає, що потрібно давати по зйобам. Трішки поперестрілювавшись, я таки вибрався назовні. Мені подзвонив, як не дивно, колобок і сказав, аби я мчався до заваленого тунелю та перся до його халабуди. Я йому дав почитати ці документи, а в нагороду він мені у рота, бо тисячу грошових одиниць, як розумієте, це ще два рази перейти через залізничний міст. А знаєте, яким буде моє наступне спецзавдання? Правильно, з віджимом блядських документів, причому знову у воєнних.
Я ввічливо попросив віддати мені кейс, на що мені люб'язно сказали: "Пішов ти нахуй, виродок". А я, знаєте, мужик не гордий, взяв і пішов, але кейс все рівно довелось забрати. Тепер можна спокійно пертися до бармена. Документи на місці, гроші в кишені, а знання в голові, бо, виходячи з усієї отриманої інформації, аура, що зводить з розуму, рукотворна. А розробляли цю мікрохвильовку в лабораторії ікс шістнадцять, що на Янтарі. Там ще флексять вчені, які сто відсотків можуть щось про це знати. Дорога пообіцяла бути непростою, так як на виході з бази долгу караулила група найманців, а враховуючи той факт, що вони одразу по мені відкрили шквал вогню, готувались вони до чогось серйозного. Так і є, вони напали на групу вчених, аби забрати їх досліди. <laughs> Блять, ви тільки послухайте цю озвучку. Мені, як завжди, довелося положити купу народу і провести вченого до безпечного місця. Таким виявився прохід під мостом, повністю забитий аномаліями, але, як можна зауважити, йому похуй на все абсолютно. На цій же локації можна зустріти іншого індивіда – зомбовані. Ось таким парацетамолом ви станете, якщо попадете під достатній вплив псі-випромінювання. Тим часом я вже на Янтарі, де одразу видніється бункер вчених. Всередині якраз було двоє таких, тому що необхідно провести калібрування приладу, який захищає від псі-випромінювання, але навколо вештається надто велика кількість мертвяків зі стволами. Насправді дивно, що Круглову на щось не похуй, але так і бути, вкотре йому допоможу. Поки той придурок шукав, де нормально ловить Київстар, я їбашився зомбаками, як тут почався якийсь незрозумілий гул та землетрус.
Чорт! Схоже, це початок викиду!
Для тих, хто не шарить, це викид, явище, при якому зона заливається яскравим світлом разом із різкою зміною погодних умов і свого роду сплеском енергії, після якої в зоні утворюються нові аномалії і ряд інших аномальних залуп. А якщо ви ніде не встигли під час такого викиду сховатися, то з великою вірогідністю помрете. Нам з Кругловим чудом пощастило, правда, той забув вимкнути режим вібрації. Ми повернулися з результатами до Дадахарова, він там щось помудрував, і ось наша шапочка з фольги готова до використання. А ще він розповів, що тиждень тому один з вчених пішов на вилазку до лабораторії разом із привидом, який нам якраз і потрібен. Правда, їх сигнал зник неподалік від болота, що може означати лише одне: скоріш за все, вони двоє померли. На самому болоті була купа снорків, носатих геїв, які повністю втратили все людське після скверного опромінення і псіпуляції, але для досвідченого сталкера, тобто мене, це не проблема. А от і сам дохлий Васильєв. При ньому, на жаль, нічого крім ка пе ка не було, а з самого ка пе ка стає відомо, що усі документи вони з привидом знайшли, однак той поїхав з глузду і десь пропав в недрах цієї лаби. На її території було безліч дохляків, які жерли, блядь, да йобаний рот, ну що жерли нахуй, хуй мій жерли, сука. Які ласували патронами, як я мівіною, але мені все-таки вдалося дістатися до входу в підземний комплекс. За такий подвиг зі мною навіть зв'язався Сахаров, правда, від його пристарілих лестощів мені не холодно, не жарко. Потрохи помалу я просувався підземними ходами, поки не наткнувся на це. Блять, Велетенський мозок в скляній банці. Це ж скільки зеленого треба було перепихтіти, щоб додуматись до такої хуйні. Anyways, я собі обов'язково поставлю такий вдома. Однак тепер стає зрозумілим, хто винен у тутошніх зомбофікаціях, тому пішов він нахуй, я його вимикаю. Само собою, від такого еквіваленту інтелектуального навантаження наш ГГ знову втрачає свідомість, і йому знову сниться цікавий сон, де якийсь дідо рятує стрільця після виходу до центру зони, і після тривалої реабілітації той знову зібрався на північ.
Північ. На північ.
Наразі така тяга до центру зони нічим не аргументована, але вже можна зрозуміти, що наш головний герой і є тим самим стрільцем, а сни, які йому сняться, це спогади. Цю теорію підтверджує наступна кімната з контролером, якого я зарізав на кебаб, і дохлим привидом, з якого я забрав документи і ка пе ка. І якщо пригледітись, можна побачити, що на завданні з убивством стрільця і є фото самого привида. Також в голосовому повідомленні він зазначив доктора, скоріш за все, це є той самий дідуган зі сну. А щоб його зустріти, треба навідатися до провідника, який часто зависає на кордоні, тобто в самому початку гри. Що ж, поволі все стає на свої місця, але наразі треба звідсіля втікати. Нарешті відносно свіже повітря, а разом із ним прекрасна картина, як військові вертольоти зачищають лабу від неживого непотребу. Більше мені тут робити нічого, тому пора йти до провідника. І таки правда, а реально сидить біля дохлого лиса і пальцем не ворухне. Він сказав, що доктор знаходиться у схованці стрільця, тій самій схованці, яку знайшов Кріт. Я щиро надіявся, що у катакомбах нікого не буде після мого минулого візиту, але реальність вкотре мене розчарувала, бо тепер тут ще більше бандюків, ніж було до того. Але це все хуйня, бо коли я вже піднімався до схованки, натрапив на розтяжку і пізданувся вниз. Так ще зі слів доктора, це моя власна ідея.
Сам придумав, запропонував. І ось маєш.
Також він розповів про якийсь моноліт, що все це ілюзія, якою керують з лабораторії біля саркофагу, а ще про декодер, захований у Прип'яті, який, власне, відчиняє двері до системи керування тим монолітом. Одним словом, ніхуя не зрозуміло. Але ми все ближче і ближче до розгадки таємниці зони. Маючи на руках усю необхідну інформацію, можна йти до бармена, а від нього вже до випулювача мізків. Ми з ним трохи потеревеніли, я докупив необхідні мені припаси і відправився на північ.
Тихо, мужик.
Ти охуєл. Дорогою мене завело на армійські склади, ака базу свободи. На ній, як і на базі долгу, я не акцентуватиму уваги, бо так сказав Аллах.
Ти з хлопцями маєш зайти їм взад. Ні, ну що таке, от я коза, так одразу Колян.
Тільки зауважу, що це остання блокада між в міру безпечною зоною і адським піздопройобом, адже за бар'єром ціла армія послідовників моноліту і здоровенний випалювач мізків. Про самих монолітовців майже нічого не відомо, крім того, що один день вони всі дружно зібралися та звалили за цей випалювач в пошуках кристалу моноліта, який по чуткам вміє виконувати бажання. Довгий час їх ніхто не бачив, аж раптом потрохи вони почали вилазити за бар'єру і їбашити всіх, кого тільки можна і не можна. З горем пополам таки вдалося їх положити, однак це тільки початок, адже ці придурки розставили блокпости по усьому периметру. Але що можуть зробити нещасні машини проти престарілого...
Забудьте. Чим далі я просувався, тим гірше було міченому. Мізки вже потрохи плавились, почали з'являтися фантоми, голоса в голові. Загалом нормальні для вас речі, наркомани ви кляті. Врешті-решт я знайти вхід до бункера управління. Всередині було підозріло пусто, як для такого здоровенного приміщення, тільки парочка сосалок. Я навіть здивувався на початку, але все стало на свої місця, як тільки мені вдалося вимкнути той сраний випалювач. Монолітовці цілий генгбенг організували з участю мого зжатого до розмірів атому анусу та до зубів обвішаних комбатантів, аби помститися за мої злодіяння. І мушу зауважити, що саме тут мені було дійсно стрьомно. Мало того, що вбивають моментально, так що й усі звуки з ембієнтом прямо грали на струнах моєї нервової системи.
Тебе крышка! Прикрывай, я пошел! Кранты тебе!
Хвала Всевишньому, мені таки вдалося вилізти з цієї діру в діру побільше. А чому? Тому що усі просікли, що псі-поле пропало, а це означає лише одне – громадна війна за території. Довелося брати безпосередню участь, тому що в іншому випадку довго я тут не протягну. Зачистивши прохід до Прип'яті, я зустрівся з групою сталкерів, на яких мене навів бармен.
Ти, мабуть, мічений? Мені про тебе казав
В самій же Прип'яті почався повний заквас, до якого приєдналися усі соціальні ланки України. Наша же ціль пройти до ЧАЕС, а ще перед тим знайти декодер. Просуваючись з групою і вбиваючи монолітовців, ми дійшли до підземного переходу. Однак туди мені ще рано, адже треба зазирнути на відмітину діда, яка вела в готель. А ось і сам декодер з додаткою про те, чим закінчився останній похід в центр зони. Що ж, тепер можна й до самісінького центру перти.
Хе-хе, хохла спіймали.
А ось і вона, Чорнобильська атомна електростанція, центр усього цього балагану. Мною було прийнято рішення не витрачати боєзапас на тутешніх калік, а одразу бігти всередину. Тим часом навколо всі стріляли, вертольоти забили хуй на фізику, БТРи підривалися від удару ножем, почав назрівати здоровенний викид, я попав під текстури. Одним словом, пізда конкретно. Жарти жартами, а я таки знайшов вхід до саркофагу. Всередині було досить затишно до одного моменту.
Іди до мене, ти знайдеш те, на що заслуговуєш.
Йди до мене, сука йобана.
Так само мені казав той сорокарічний мужик в переулку. Е, що? Це з нами базарить моноліт, але ми йому не віримо, бо я один раз повірив. А ще тут з'явилися нові енемі з гаус-гарматами, які шотали мене за три дев'ять земель. Я собі теж такою обзавівся. Зброя досить ефективна, але, на жаль, патронів до неї було до неможливого мало. На відміну від монолітовців, яких тут хоч сракою жуй, а всіх все одно не з'їси. Ні, ну я вже серйозно заїбав всіх вбивати. Ось і сам моноліт, до речі, однак нам потрібні ось ці двері. Правда, просто так їх не відкрити. Цілих тридцять секунд треба стерчати і відбиватися від католиків, які взагалі без краплі сорому просто вилізають з порталів. За цими дверима ще хвилин двадцять веселої стрілянини, і все для того, щоб лицезріти голограму моноліту, що по суті доказує усю ту брехню щодо виконання бажань. Тому пора з цим покінчити.
Я зламав усі генератори, які його живили, і тут зі мною, ніби сам Господь Бог, зв'язався якийсь вчений. Він представився як усвідомлення, група науковців, які змогли підтвердити існування ноосфери, інформаційного поля Землі, яке пов'язане з живими істотами і процесами, які відбуваються у їх тупорилих головах. Ці придурки захотіли з'єднатися з нею, аби прибрати усі існуючі негативні образи і зробити ідеальний світ без усілякого негативу, але натомість під час підключення до неї спровокували її на здоровенний сплеск неконтрольованої енергії, який, власне, і створив зону. Загалом він ще багато чого розповів, але впадло мені то вам все пересказувати, тому просто скажу, що паскуди вони рідкісні, і на пропозицію співпраці я люб'язно відмовився. Далі на мене чекали позачергові незабутні тридцять хвилин скачків по телепортам, в одному з яких я навіть залетів до Сидоровича з сюрпризом.
Якого дідька?
Ну а в кінці зі мною сталося саме найгірше, що можна уявити, граючи у гру з ручними сейвами.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Boy, you don't get your goddamn ugly.
Зараз я спокійний, але тоді реально пізданув зі стільця з таким розкладом. Довелося все переігрувати, але як би там не було, я пережив останню хвилю ворогів і ввійшов в останній портал. Далі же була остання катсцена, в якій кінчений перестріляв усіх вчених в автоклавах, після чого вже десь в лісі під сонячком ліг на травку.
Не знаю, правильно я вчинив чи ні.
Absolute Cinema, я, я просто встану. Ось так закінчилась перша частина легендарної трилогії українського ігропрому. Сталкер – один з небагатьох шедеврів, які ти з радістю будеш повертатися і постійно відкривати для себе щось нове. На кожне проходження може кардинально відрізнятися від того, що у тебе було декілька років тому. На цій чудесній ноті мушу з вами прощатися. На зв'язку був Q-sch і...